Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже гарний, дуже жирний, так би мовити, варіант дому, який продається повністю з битовою технікою, з меблями, з усіма. Знаходиться він в селі Нехаївка, це Чернігівська область. Повністю жилий дім знаходиться між річками Десна і Сейм, Коропський район, Чернігівська область. Дім має 60 метрів квадратної загальної площаді. Він дерев'яний, обложений кирпичом, три кімнати. Повністю оборудоване місто для туалета, веранда, опалення груба, криша перекрита листовим металом із дюралюмінія. Дуже стійке до корозії і приміняється в авіабудуванні. Пробита скважина з хорошою, гарною питьовою водою і заведена в дім. Також стоїть насосна станція. Це все залишається у вас. В домі залишається вся необхідна мебель, телевізор, газова плита, холодильник, стиральна машина і вся необхідна утварь. На території двора знаходиться погріб, приміщення для хазяйського інвентаря, сарай, гараж, погріб, літній душ, капітальний навіс для хазяйственної техніки. Від вулиці забор і ворота із профнастила, виложені дорожки тротуарної плітки. Участок 50 соток, повністю приватизований, присвоєний кадастровий номер, рівний і правильної форми, йде цілим участком. В селі дуже гарно розвита інфраструктура, школа, дитячий садок, багато магазинів, кафе, нова амбулаторія. Також хороше транспортне сполучення з обласним центром і містом Києва, ходять прямі маршрутки. Дом ідеально підходить як для круглорічного проживання, так і для дачного використання. Більш подробну інформацію ви можете знайти, позвонив власнику, який знаходиться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Всі необхідні документи на дім і земельний участок, все є у власника. Ціна смішна – 2000$ за такий гарний будинок. Повністю заходь і живи, нічого купувати не треба. Кому буде цікаво, обов'язково в опис до цього відео переходьте в телеграм, контакти власника і більш детальна інформація буде там. Всім дякую, всім до побачення.